Всім добрий день. Вітаю на своєму каналі. Почав обшивати Еліка. Це відео буде коротеньке. Просто що хочу показати, як все зробив. Тому що поставлю карту, ну і не буде зрозуміло, як це все робиться. Зробив я пол. Зробив пол. Це технологічний люк. Він буде відкриватися. Я зараз покажу як. Цей люк відчиняється, і ми можемо добратися до батарейки. О. Там у нас знаходиться батарея, доступ до контролера. Тут ще все буде закріплено. Буде ущільнювач стояти, і буде ця частина буде прикручуватися на, на отакі тільки довші шурупчики і закриватися от такими заглушечками. Тут я вже за, за, це все зашив. Тут вже карта стоїть з такими глушками. Їх ще на суперклей взяв. Це такий технологічний карманчик. Ось, якщо потрібно щось добратися там до бризовика чи до відкрутити фонаря, це частина технологічна. Зараз ми її вставимо. О. Отакий ковролін використовую на резиновій основі. Проклеюється, ще фіксується. Так що оце отут весь такий ковролін. Карту. Отак зроблена карта. Отакий матеріал. Кожзам, заиственний поролон і ще є тканина. Його можна наносити клей звичайний. Не цей, не, не розовий, що не роз'їдає поролон. І можна клеїти. Отак, по як, такому принципу зроблена карта. Повирізав карти, все попідганяв, степлером пройшов. Кутник був встановлений, вирізаний. Тут шумоізоляція ще зроблена. Тут так само вібро. Це все проклеєне. Тут уже кожзам. І ще степлером пройшов на всякий випадок. Цю карту ще не кріпив. Там ще автомат буде виводитися. Так само технологічна глушка. О, вона туди буде плотно вставлятися. Так що тут так само з торця степлером пройшов, проклеєне і, і такий язичок, щоб можна було глушечку витягнути. Так що ще сьогодні прикріпимо цю карту.
І, мабуть, ще сьогодні встигну, сюди буду робити. Так, з такої самої тканини. Сюди виріжемо з фанери шаблон, як заготовку, обтягнемо його корзамом і прикріпимо. Так що от таке буде теж буде. Буде на дверних картах така тканина буде використана. Йдемо ззаду наперед. Так що от такий елік виходить. Цей замок покраситься, зніметься в чорний колір. Тут ще резинка вклеїться. І елік вже буде трохи зроблений. Дякую за увагу. Всього найкращого. Чекайте інших відео.